Перший посил, що сказати? Я скажу, не робіть наших помилок. Ми багато дуже мовчали і думали, що воно обійде стороною. І наше покоління за це зараз дуже гарно платить. Бо ми в молодості промовчали. Я сам з Луцька був до війни столяром, займався деревом, робив меблі в основному. Ну, це було в 23-му. Я побачив, що в кінці літа хлопці не справляються, і зрозумів, що треба йти допомагати. Розумієте, там, можливо, колись часом хтось буде говорити там, да, якийсь там героїзм. А це просто треба робити, бо інакше в твою сім'ю прийде, ну, геть не здали таке. Ну. Мені подобається спілкуватися, наприклад, з дітьми. Діти приймають так, як є. Вони більше дивляться не те, що в тебе там нема ноги, вони дивляться, які в тебе очі. Якщо в тебе щирі очі, доброта якась відчувається, бо дитина відчуває, це не знаю як. І в такі моменти вони якось там вкладають віру, що все буде добре. Ну, скоріше починаємо з маленького. Патріотом треба бути для своєї родини, навіть не патріотом, а просто з нормальним чоловіком, якщо треба, значить треба. А потім вже виходить, в мене так не стояло питання, що я там патріот і пішов захищати, як ви кажете, там країну чи там державність. Чи що. Я починав з того, що я не хотів, щоб зґвалтували мою дружину і щось відбулося з моїми дітьми, і це все на моїх очах, і я не можу цьому дати раду. Оце мені найбільш непокоїло тоді. А там, да, по ходу я, виходить, і допомагаю і державі, і іншим людям. Дуже велика кількість військових, які так само приймають участь, і там різні люди, і тоді різні потрібні в них якості. Один вміє рахувати добре, другий там уважний, третій молодий може швидко бігати. Це всі потрібні. Хотілося б бути вдома з сім'єю, з дітьми, там, з жінкою. Це оце радість. А так поки що великої радості нема. Це звичайна рутина, багато терпіння треба, болю отримувати постійно. Десь більше, десь менше. Але він постійний, він нікуди не дівається. Фізичний, я там про духовний вже там чи там психологічний не кажу. Просто фізичний він виматує.